Так, всім hello. Ми сьогодні з Юрою вирішили прийти в зальчик трішки попозувати. Зараз вам трошечки познімаємо, чого навчилися. Я хочу чуть-чуть змінити свій позінг. Мені не зовсім подобається мій поворот з задньої позиції в передню. Хочеться якось над ним попрацювати, щоб воно якось гармонічніше дивилося. Ось, і треба працювати руками, і треба попрацювати над моєю походкою. Тому зараз будемо пробувати щось.
Would rather be here, lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new galaxy.
Це Трамп, Катюш. Покажи, як ти любиш його.
Знаєте, згадала таку історію, коли тільки вчилася позувати вперше на змагання ще в Україні. Перші мої уроки позування мені дуже подобалось. Мені вдавалося якось зловити ось цей ритм. Я дуже швидко вчилася, вникала в це все, в мене виходило. Але потім, коли я почала більше практикувати позування, більше приділяти йому часу, я розумію, що я забула той рух, забула той рух, мені це тяжко вдається. Я дуже сильно розчаровувалась. Я скидала своє позування на перевірку Наташі, своєму тренеру, і вона дивилась, і в мене постійно були одні й ті самі помилки. Я постійно розчаровувалась, і через те мене це, знаєте, ніби сковувало. От рухи були дуже сковані, в мене не виходило. Така була вся невпевнена просто-напросто в собі, і я розуміла, що якби час вже піджимає, а я досі ось така скована в собі, і я вже думала, все, Я думала, я просто цим позінгом своїм настільки запорю все, весь свій виступ, що, ну, заганялась дуже сильно на рахунок цього. І просто в один момент якось, я пам'ятаю цей день, я встала на кухні, тоді Юра пішов до мами, здається, в гості, а я лишилась вдома, і я встала і просто включила музику і почала пробувати позувати. І знаєте, в мене почало виходити. Я зрозуміла, що від мене хоче Наташа, тому що я завжди, знаєте, стояла, і вона каже: "Покажи себя", каже, "покажи вот ту красивую, милую девушку, которой ты есть". Я розумію, що, ну, я не можу відкритись і все, в мене не вийде. І просто я розкрилась, я поняла, про що вона мені говорила. Блін, і з того моменту, це, я як зараз пам'ятаю, це було за місяць до змагань. Тобто тих всіх 5 місяців я просто не могла зрозуміти, що від мене потребується. І зараз я розумію, що не зря були ті всі спроби. Да? Я просто це все з'єднала докупи, почала розуміти, що від мене хочуть бачити, да, що потрібно показувати на сцені. І в мене вдалося. На сцені в мене перехоплює дух, в мене настільки трусяться ноги від несподіванки, але ну, тому що це для мене щось нове було. Але я вийшла і настільки кайфанула від цього процесу, від цієї сцени, від музики, від того, що я на сцені одна, я показую своє дефіле, і я згадую, в мене в голові просто прокручуються ось ці сценарії, як я просто тисячі, мільйони тисяч раз повторювала одне і те саме позування, і воно в мене не виходило. Я не знаю, яким чином, но я потім переглядала ці відео і, знаєте, ось цей такий мандраж на сцені, але водночас і задоволення, і це так круто. І я просто, от найбільше, що мені запам'яталось, те, що в мене не виходило показувати ті емоції, які від мене би от хотіла Наташа побачити, да, під час позування, в мене не виходило. Але просто от один момент і все, і в мене вийшло, і це так круто. І я вам так скажу, дівчата, які планують або хочуть себе спробувати на сцені, фітнес-бікіні, пробуйте. Ось, все в ваших руках, дійсно. Я знаю, що багато хто за мною слідкує і теж би хотіли попробувати.
Ніколи не сумнівайтеся в собі, просто попробуйте. Ну, тобто нічого страшного в цьому немає. Ви вийдете, кайфанете, ви зробите свою найкращу форму, уявіть. Ну, це ж дуже круто. Ось, тому я за те, щоб всі пробували і ніколи нічого не боялися. І в будь-якій справі, якщо потрібна практика, значить, так треба. <laughs> Чим більше, тим краще. Тому зараз, коли я позую, я почуваю себе набагато впевненіше, я не боюсь, просто розкриваюсь і виходить, я думаю, ви самі бачите, що непогано. Якось так.
Yeah, it's the black one. Great spot.
Сідай. Сідай. Прокатаю.
Телевізори купляють.
І так, ми йдемо на закупи знову ж таки. По стандарту. Купляємо рибу, курку і все. Нам більше нічого не треба.
А овочі?
Овочі є.
Заморожені є?
Ну, є трохи.
Гриль.
Трохи є. Там ціла пачка не почата ще.
Ну, то що пачка, треба ще взяти.
Дивіться, яка упаковка.
Це?
Да. Це наскільки на дві сім'ї.
О, Дивись, вже просто палатки.
На цілий рік.
Вже палатки до сезону готують.
Це на цілий рік. Зубні щітки на цілий рік.
Все, поїхали на цей.
Якщо Трамп не вижене.
На Гранд Каньйон поїхали.
Отак спочатку тобі говорять, спочатку тобі говорять, що закупляйся надовго, так дешевше виходить, а потім Трамп тебе виганяє, і ти такий, блін, клас.
Ти такий, Куди ті всі речі?
Куди це все дівати?
І так, пам'ятаємо, що вибираємо рибку, де найбільше білих прожилинок. Ну, це якийсь маленький кусочок. Я дивлюсь завжди по цінам. Вот. Щоб нам просто надовше його вистачило. Вот, там якийсь хороший ніби. Ну, наче непогано. Ось ціна. Покажу вам просто цей рай для солодкоїжок, тобто для мене. Дивіться просто на це. Ну, це просто, знаєте, це якесь іздівательство <laughs> над людьми на сушці. Ну, воно таке смачне, ну погодьтесь. Я, знаєте, заздрю людям, які не люблять солодкого. Там різні слойоночки, печиво, просто море всього.
А, жесть. Не знаю, я думаю, що я сюди вернусь після змагань і з'їм ці слойки, тому що це дуже смачно виглядає. Прям слюні течуть, чесно, повний рот.
Все, Юр, в тебе Ютуб вже віджали.
Саме головне, що мене ніхто не трогав, я собі з возиком стою.
Їжа всіх бодібілдерів. Але ми останнім часом їмо тільки рибу.
Ціна яка?
От. Я не знаю, щось мені риба більше довіри викликає, ніж ця курка, яка в них тут є. Тому що від неї вздуває живота.
Та просто ми їли перед тим одну курку, вона вже набридла. От і ми останні дні їмо рибу, тому що курка вже реально їсиш, вона вже не лізе. А риба. Зараз риба так само набридне, коротше, і будемо їсти курку.
А отут картинка красива, я в шоці просто. Як класно ця камера знімає.
Да, дуже гарно. Прям чітко так.
Чітко.
Ідемо ще візьмемо коло.
Овочі.
Дивіться, це равіолі, я ніколи їх не пробувала, але мені здається, що вони такі смачні. Ну, на вигляд, прям топ. По БЖВ, звісно, ну, так собі. <laughs> Вот. Але думаю, що це дуже смачно. Ще всякі отакі штучки є. Боже. Але оце я би з'їла прям. Погодьтесь, виглядає гарно. Закупились ми. Їдемо додому. І так, дивіться, зараз буду робити ось такий лавашик. Тут в нас тунець в власному соку, яєчко піджарене, огірочок і ще буде ось такий соус зерошний. Це все діло перемішаємо і сюди в лавашик завернемо. Всім hello вже з іншого магазину, це вже наступний день. Я прийшла за рибкою, тому що я люблю брати рибку саме в нашому магазині, який біля нас. В Костку мені якось риба так, не дуже, саме тілапія. Ось, який там гарний потолок. Ось тому беремо рибку, беремо полуницю, банани і ще щось я зараз згадаю. Ось такі тут стенди з замороженими рибами. Я беру саме ось цю, вона мені найбільше подобається. Якась вона мені найсмачніша, якщо чесно.
Ось пробували ще ось такі, але якась вона так собі мені. Креветки я взагалі якось не полюбляю. Ну і як я вже зрозуміла, тут американці дуже сильно люблять напівфабрикати, вже приготовану їжу, тільки заморожену. Зараз вам просто покажу ці стенди з величезною просто кількістю готової їжі, щоб не заморачуватись. Ось дивіться, різні всякі готові страви, суші навіть заморожені, ось такі різні лапши. І це все, ось це все і це все напівфабрикати. От, я думаю, ви можете зрозуміти, да, скільки тут такого добра є. Ось такі всякі ковбаски. Ми завжди проходимо цей стенд. Тут у нас також іде дуже-дуже багато заморожених піц. Піци тут всі люблять, і піци, і бургери. Ну, я думаю, ви це і так знаєте. А ми вибираємо зараз якісь найгарніші банани. Я вже бачу одненькі. Ось ці топ беремо. І покажу вам, яка тут полуничка. Ну, в принципі, виглядає зараз непогано. Буквально пару місяців назад була зовсім інша ситуація, полуницю взагалі не брали. Ось я беру таку маленьку, хоча зазвичай я обираю таку більшого розміру. Чогось вона мені якась більше внушає довіру, <laughs> але візьмемо на пробу.
Вау! Гарно так.
Все, тепер на тренуваннях я буду вже не Мікі Маус, <laughs> тому що в мене отакі здорові наушники, я в них виглядаю як Мікі Маус, а тепер я буду виглядати вже красиво. Ми сьогодні приїхали ось таке містечко. Сьогодні у нас 8 березня, вихідний день від тренувань, да, таке буває іноді. А позаду мене йдуть ще два блогера, коротше, які теж знімають свої ютуби. <laughs> Ми вже...
Та що суть, що у нас одні ті самі підписники.
Да. І вони по колу дивляться все те саме.
Та я вже це бачив.
Просто зняте з різних телефонів. Коротше, ось так. Ну, я вже дуже щаслива, нарешті в мене є ось такий девайсик, боже, я просто дуже рада. Дійсно. Хочеться іноді і в великих наушниках потренуватись, але частіше хочеться в таких маленьких, щоб вони були непомітні. Тому да. Ось так.
Це вже їде, бачите.
І так, ми ще зайшли по каву в Starbucks. Зараз вам покажу, які тут є смаколики. Коротше, показую. Ну, чесно, на вигляд взагалі не апетитно. Оте, що я показувала в Костку, ну погодьтесь, дуже хочеться з'їсти таке все апетитне. А тут, ну, типу, якийсь банановий хліб, якийсь pumpkin хліб, iced lemon. Коротше, ну, чесно, булочки такі собі. Знизу там ще теж якісь батони, коротше, чиабати, ну теж виглядає, типу, так собі. Нема такого, знаєте, що от як в мене на сушці зазвичай я дуже сильно хочу там солодкого, тут такого немає. У мене не течуть слюни. Вот. Так, на сушці молоко пити не можна, як я вже казала. Тому беремо каву на кокосовому молоці. Чесно скажу, мені на коров'ячому набагато більше подобається. От, я, в принципі, п'ю не часто каву з молоком, але от коли ми так кудись виходимо, це буває рідко, так, взяти каву, то на кокосовому можна, в принципі, от, дозволяється. Тому будемо пити. Ще я взяла, тут є стевія, цукрозамінник обов'язково. Мені чим солодше, тим краще.
Там хоч є навушники чи немає?
Походу є.
Ми так знімаємо розпаковку, якби то ми там купили ці ролікси якісь там за 15 штук.
Ролікси.
<laughs>
Ну, знаєш, це теж приємна покупка.
Звісно.
Це чиясь зарплата, Юр, в Україні за місяць.
Та ні, питань нема, звісно.
У мене таких наушників ніколи не було.
Я колись мріяти тільки міг такого, щоб собі купляти там такі речі, да.
А це ще й не собі, а дівчині.
На секундочку.
На секундочку.
А ну сядь трошки ближче, Юр, бо не влазите в кадр. Трошки ближче.
Та це дрібничка. Вот. А ну,
Та ти що?
Чистенькі.
міряй. А, треба підключити, да? То треба, щоб підключила зараз.
Да, зараз. А поміряй, просто вдінь.
О, я вже відвикла від таких вообще.
Що, нормально сидять?
Да.
Вау. Тепер в тебе нова прическа буде, да, оця?
Да.
Щоб наушники було видно.
Да.
Та ти що? Ого, а чого вони мені так заглушилося?
Ну, бо вони з вакуумом.
Бо вони ще не підключені.
А, я чую відео.
Що?
Ні, вони вакуум.
Офігеть.
Ні, вони не заглушать. Зараз ти їх підключиш?
Офігеть, я в шоці просто. Я просто воно, типу, я ставила вуха, і я зразу перестала все чути.
Бо вони ще не підключені. Зараз підключиш, вони будуть записувати звук з навколишнього і тобі вухо передавати.
Офігеть, можна.
Зараз підключимо.
А, мені?
Покажу вам отакі магазинчики тут, бачите, Пандора, Ролекси.
Та я в JBL займаюся, мені, в принципі, от. Мені
Різні по колу ось так.
подобаються оці такі, якісь, знаєш, наверх.
Тут якась кафешка. Прикольне місце, коротше, на ескалаторах там ще є різні магазинчики. Круто. По колу так ходиш, гуляєш. Ми он туди ще ходили. Теж дуже круто.